я сказав, вони розігрівають піч до 7 тисяч градусів за Фаренгейтом. Золото розвіджується. Він сказав: і що далі? Я кажу, домішки виходять на поверхню. він каже: вони з'являються так. Так, він каже, вони завжди були там, так? Я сказав, а вже ж. Він каже, вони просто виходять на поверхню. Так. І Бог сказав: Я занурив тебе у піч страждань, горнило недолі. Він каже: ти повсякчас запитуєш, звідки весь цей гнів? Звідки? Гнів завжди був у тобі, був у мені. Бог сказав, я бачив його, а ти ні. Тому я занурив тебе у цю піч заради тебе, щоб ти побачив. Оце так. Так. І якщо ти продовжиш звинувачувати свою дружину, пастора, друзів, то гнів залишиться йому. Будемо починати увесь цей процес спочатку. Але якщо ти скажеш Боже, прости мене, я злюся, будь ласка, забери це з мого життя. Тоді я візьму свій черпак і заберу домішки. Так роблять, коли очищують золото, знімають забруднення просто з поверхні, і золото стає чистим. Що змінилося за ці роки у вашому покликанні? Чи змінюється воно з часом? А вже ж змінюється. Наприклад, людина, як один з моїх друзів, йде на пенсію і задається питання: «Гаразд, Боже, який мій наступний крок? я спостерігав, як люди Переживають різні життєві сезони, наше покликання. Проходить свої сезони. Наприклад, у своєму житті я писав, мандрував світом і проповідував. Але зараз я маю в серці бажання стати духовним батьком та виховувати синів і дочок, щоб вони несли ці послання, які Бог довірив нам і Лізою. Тож ми бачимо, що ця зміна відбуватиметься впродовж наступних кількох років. Я все записую, продовжуй. Мені подобається те, що Бог робить. Це сильно продовжуй сезони. Це сильно. Мені подобається. Наше покликання має свої сезони. Це сильно. Те, що. Що могло бути Божою волею десять років тому. Зараз вже може не бути. Бог не бажає, щоб ми жили за шаблонами та формулами. Він сказав: коли ви будете шукати мене всім своїм серцем, то знайдете. Інакше кажучи, ми прагнемо отримати від Бога чіткий послідовний план дій: крок перший, другий, третій, до побачення. Господь прагне живих стосунків, і саме з цих взаємин він спрямовує наші шляхи. Так я вірю, що Бог показує нам рівно стільки, скільки буде достатньо, щоб ми рухалися в правильному напрямку. але можна подумати, Бог кличе мене сюди, а я зараз оту. Тож. Гаразд, все просто, по прямій, і бац, я вже тут. Ні, ти йдеш через цю пустелю. Цю пустелю, це горнило, цю атаку і раптом опиняєшся тут. Ти навіть бачив це місце, коли проходив крізь пустелю там та горнило тут. Аж тепер раптом Бог приводить тебе до місця призначення. Так було у Йосипа. Бог не сказав йому Йосипа, тебе кинуть у яму, бо твої брати збираються зрадити тебе, і ти станеш рабом. Це чудова перспектива, чи не так? Іфілоки, подивіться на Йосипа, коли він починав, він був базіколом та хвальком. Він не мав характеру, щоб упоратися зі своїм призначенням від Бога. Тож Бог каже, треба розвинути в тобі відповідний характер, щоб ти був спроможним виконати моє призначення. тобі може не сподобатися, як я збираюся це робити, але я це зроблю. наші діти багато про що питали нас із лізою. одного разу мій син запитав: тату, яка з твоїх молитов була найважливіша та найефективніша з усіх, якими ти колись молився в своєму покликанні? Я відповів, мені навіть не треба про це думати, бо я точно знаю, яка то яка саме. Я щиро просив у Бога, і це було на початку мого шляху з ним. Боже, будь ласка, не дозволь, щоб помазання, що його ти надаєш у моє життя, перевершило характер, який ти мені будуєш. Так, це вірно. Тому що я не хочу, щоб помазання мене зруйнувало. Я не хочу знеславити твоє ім'я. Це мене лякає. я сказав своїм синам та родині. Я дозволив Богу забрати мене з цієї землі, якщо я колись осоромлюю. Його, завдаючи болю його людям. Я не прагну цього. Я полюбив Ісуса на початку свого шляху і з ним, і прагну завершити цю подорож у любові до Ісуса та його народу. Я прагну бути більше закоханим в Ісуса і його людей в кінці моєї подорожі, ніж на початку. Так є сезон, і ми маємо визнавати ці сезонні зміни та рухатися і діяти відповідно. Це дуже важливо. Ще хочу поділитися думками із товариством. Чи я ще маю час? О, так продовжуйте, бо це займе кілька хвилин. Нам по. Подобається ваше послання. Я хочу заглибитися в тему Божого характеру, бо це неймовірно важливо. Ми живемо в світі, де всі прагнуть миттєвого успіху. Наприклад, о, я молився вчора, а сьогодні Бог дав мені це величезне служіння. Такого ж не буває. Ми з Лізою багато сміємося, коли люди кажуть про нас. Ваш успіх прийшов миттєво Ліза Завжди відповідає: ти навіть не уявляєш, через що нам довелося прийти. Добре пам'ятаю, що саме після того, як я молився, Боже, будь ласка, не дозволь, що помазання, яке ти надаєш на моє життя, перевершило характер, який ти в мені будуєш. невдовзі почалися випробування, з якими я ніколи раніше не стикався. мене понизили на три рівні в моїй церкві. Хоча я не зробив нічого поганого. Просто отримав посаду, яка виявилася недоречною. 400 співробітників у штаті. А єдина посада, яка в них залишилася, була трьома рівнями нижче. То був надзвичайно важкий сезон в моєму призначенні, але водночас надзвичайно важливий. Життя перетворилося на біль. Я прокидався вранці із болем, йшов на роботу, і мені боліло. повертався додому і знову відчував біль. Нарешті одного дня я зайшов в кімнату, зачинив за собою двері, притулився до них головою і сказав: «Боже, чому всередині так боляче? Господь сказав. Тому що ти помираєш У смерті. Завжди є біль. Хочеш знати, як ти зрозумієш, що вже помер? Я сказав, я він відповів, коли тобі більше не буде боліти, бо мертвим не боляче. я сказав, Боже, вбий мене швидше, будь ласка. у тому сезоні я кричав на лізу і взагалі не міг стримуватися. Ліза сицилійка, а я італійці. в ній є кров індіанців, апачів та арабська. Ми обоє надто темпераментні, емоційні, гарячі. Ми проходили тести на сумісність і краще з них показували, що нам не слід бути разом, не слід було одружуватися, бо ми належимо до типів особистості, які взагалі не сумісні. попри це, сьогодні ми більше закохані одне в одного ніж того дня, коли одружилися. Але ми проходили через різні сезони. Тож я кричав на лізу, на аддісо, на якому було дев'ять місяців. Я був злий на своїх друзів, на свого пастора, злий на всіх. Прийшло занепокоєння, бо ніколи раніше я не був таким злим. Я завжди був щасливим хлопцем. Я звернувся до Бога і сказав: Господи я дуже злий ці останні шість місяців. Я злюся на всіх і на все. Тож, що мені треба виганяти з себе? Проти чого я маю виступати? Дуже добре пам'ятаю, як Господь сказав: ти не можеш вигнати плоть, сину і що мені робити? Він сказав: сину, я привів тебе до свого горнила, недолі, Ісая 48. Я маю інженерний досвід. Тож, маю зробити це зрозумілим. якщо серед наших глядачів є спеціалісти, я навмисно буду пояснювати надто просто, щоб усі могли зрозуміти. Бог сказав, сину, подивись на золоту каблучку на твоєму пальці. Чи схоже це на чисте золото? Я кажу, так він каже, але ж воно не чисте». Я інженер і знав, що золота каблучка з 14 каратного золота містить у собі 14 частин золота і 10 частин домішків інших металів, таких як мідь, цинк, нікель Бог сказав. Подивися на обручку, вона виглядає, наче це чисте золото. я кажу, так він каже, що буде, якщо покласти його в піч? Я сказав, піч розігрівають до 7000 тисяч градусів за Фаренгейтом. він сказав, і що далі? Я кажу, домішки виходять на поверхню. Він каже, з'являються назовні, так? так він каже, вони завжди були там. Так я сказав, а вже ж. Він каже, вони просто виходять на поверхню, так і бог сказав: Я занурив тебе у піч страждань, горнило недолі. Бог сказав, я бачив гнів, а ти ні. Так тому. Я занурив тебе у цю піч. заради тебе, щоб ти побачив. І Якщо ти продовжиш звинувачувати свою дружину, пастора, друзів, гнів. Залишиться. І ми будемо починати увесь цей процес спочатку. Але якщо ти скажеш, боже, прости мене я злюся, будь ласка, забери це з мого життя. Тоді я візьму свій черпак і заберу домішки. Так роблять, коли очищують золото, знімають забруднення просто з поверхні, і золото стає чистим. Так. Знаєте, що відбувається? золото в чистому вигляді стає м'яким пластичним та гнучким. Так. Але ж золота каблучка в 14 карат не така. Я не можу її зігнути, бо вона тверда. Чисте золото інша річ. у Даласі є будівлі з вікнами, вкритими листами золота. Це дуже добре, чисте золото, оскільки золото в чистому вигляді прозоре. у книзі Малахії сказано, ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу і нагло прибуде до храму свого господь. Його храм це ми, тобто він прийде до нас у нас раніше ніж прийде за нами. Написано, бо він як огонь той у золотаря. Він очистить синів Левія, тобто служителів. І коли Господь зробить це, сказано, що люди розділяться на дві сторони. Одні будуть скаржитися, а інші матимуть страх Божий. Для цих других зійде сонце правди та лікування в променях його. Я вірю, що Бог веде нас саме до цього. Він готує нас до того дня, коли ми засяємо його славою, і люди бачитимуть вже не сосуд, але Божий скарб у цих сосудах.